Як ми пам'ятаємо, російська пропаганда, вона заявляла про це, що вони в Росії використовували торгівельні центри для того, щоб виготовляти там дрони. І от дивним чином на цих торгівельних центрах почалися пожежі, вони постійно горіли, росіяни не казали, чому там відбуваються пожежі, але з нашого боку експерти казали, що це пов'язано з тим, що вони виробляють там дрони. На вашу думку, взагалі, чи не ризиковано для України подібні виробництва, чи не стикнемося ми з чимось схожим потенційно, чи враховані ці ризики?
М, Ці ризики враховані. Ми піклуємось про наше цивільне населення, ми не наражаємо їх на небезпеку, ми не створюємо ніяких виробництв в ніяких торгівельних центрах. У нас в торгівельних центрах продається одяг, взуття і, блін, продукти харчування. Е, Наше виробництво ховається. І, ну, сама головна задача – зберегти цивільне населення, зберегти наших робітників. Бо це, блін, залізні люди, які працюють е, з великими ризиками, і треба їх вберігати, бо інших в нас не буде.
А чому не розглядалося, до, до прикладу, перенесення виробництв там до Румунії або до Польщі, ну, до країн, куди Росія не може долетіти своїми ракетами?
Дивіться, там так само є виробництво, де саме це все не називається, бо ми всі прекрасно пам'ятаємо там вибухи на складах боєприпасів в Болгарії і в інших країнах, і там так само працює агентурна мережа і розвідувальна мережа там Росії. Навіть якщо воно є, десь якось скажуть.